Вітаю, шановні глядачі, бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, і приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву і закликаю духів каву, кави, прошу, допоможіть, скажіть, чи є негативний магічний вплив на здоров'я того, хто дивиться це відео, чи є якісь порчі на здоров'я, можливо, якісь дії негативні, що яка істинна причина от важкого стану хвороби? Чи взагалі хтось робить негативну магію тому, хто дивиться це відео, саме на здоров'я, що відражає, що має вплив от саме на стан фізичний, на здоров'я. Так, дуже сильно, я б сказала, дуже сильно вбивають. <clears throat> Це все треба забрати. Вам закривають шлях на здоров'я, можливо, навіть е, стягується ваш е, час життя. Заперечую повністю весь негатив, убираю, знімаю. Заперечую, зробили так, щоб ви любили цю людину. От, завжди були з нею і вам ніхто не допоміг вирватися. Заперечую повністю весь негатив, знімаю. Одвертаю на віки вічні. Заперечую весь негатив, убираю. Більше немає порчі нас, більше немає кладовицької магії. Знімаю повністю всі програми негативні на тому, хто дивиться це відео. Убираю весь негатив.
Заперечую весь негатив, убираю. Скажіть, вищі сили, чи лишився ще хоч який-небудь негативний магічний вплив, на, який впливає на здоров'я того, хто дивиться це відео? Так. Ви знаєте, є вплив. Ви дуже сильно ще боїтеся. Ви знаєте, що є загрози, великий страх. Це треба все чистити. Заперечую повністю весь негатив убираю. Прошу духів кави, допоможіть. Убирається повністю весь негатив. Скажіть, чи лишився ще хоч який-небудь негативний магічний вплив, що впливає на стан фізичний, на здоров'я? Це з оточення. Людина має з вами спілкування, дуже сильно заздрить вашій фізичній формі, вашому стану, крас-, красі може заздрити. І така людина, вона якби в обличчя посміхається, насправді робить погані речі. Скажіть, чи є хоч який-небудь негативний магічний вплив? Так, цей вплив такий е, е, вибивав, верніше робив дуже сильну втому. Ви непомірно так як втомлювались постійно. От, і щоб якби витрачалося дуже сильно багато енергії, щоб відновити ваш фізичний стан. І така була втома сильна. Я заперечую повністю весь негатив, убираю, заперечую, заперечую, відсікаю на віки вічні всі прив'язки.
Весь негатив знімаю, більше не можуть вороги втручатися в ваше життя. Відновлюється ваш енергетичний стан. Обираю на віки вічні весь негатив, буде так. Прошу, допоможіть відновити здоров'я. Перекриваю, перекриваю. О, раніше так. Більше не можуть впливати негативні програми на того, хто дивиться це відео, знімаю повністю. Анулірую всі негативні програми. Ворог більше програму негативну не зможе поставити. Перекриваю, перекриваю, відкриваються всі шляхи і дороги. Тому, хто дивиться це відео, буде так. На здоров'я всі дороги відкриті. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на здоров'я, тому хто дивиться це відео, знімаються повністю всі порчі, прокляття, всі негативні дії, порчі на смерть, кладовицьку магію, порчі на здоров'я знімаю, всі привороти, стяги, мороки, переклади, обміни, подміни. Убираю, повертаю тому, хто їх зробив, по Верховному суду. Буде так, буде так, буде так. Більше нема жодної причини для хвороб того, хто дивиться це відео, відновлюється здоров'я, відновлюється фізичний стан, енергетичний стан. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи на здоров'я, буде так. Прошу вищі сили, допоможіть закрити всі протеки, пробої. Відновлюється енергетичний стан, буде так. Буде все сказане, здійснене, так буде. Так, має стати набагато легше, і оця енергія, що від вас стягували, тут було таке, що може в оточенні така людина, як енергетичний вампір, і дуже небезпечна людина. От. Зараз має відновитися ваш стан, повернутися все, що у вас було забрано, все, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше. Відновлюється ваш фізичний стан. Отака у нас сьогодні кава. Будьте здорові, щасливі, приємної вам кави і до зустрічі!